Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас до гри, яка називається "Парні картинки". Ми бачимо з вами горох. Давайте ми з вами замінимо звук О на звук І. І яке у нас слово отримається? Це ручка. Давайте замінимо звук У на звук І. І яке ми отримаємо слово? Це булка. Замініть звук У на звук І. І яке ми отримаємо слово? Це кіт. Замініть звук І на звук И. І яке ми отримаємо слово? Це лис. Замініть звук И на звук І. І яке ми отримаємо слово?